Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» та екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Пане Ігорю, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Взаєм вітаю вас, Євгенія.
Звичайно, топ-тема сьогодні – це можлива так зупинка воєнної допомоги від Сполучених Штатів Америки. Ряд ЗМІ пишуть про те, що Трамп ухвалив відповідне рішення. Щоправда, Денис Шмигаль говорить про те, що станом на вчора такої інформації не було і поставки якби велись. Але, тим не менше, у польському МЗС якби цю інформацію підтверджують. І сам Туск говорить, що є інформація про те, що це не просто слова і, скажімо так, інформація у ЗМІ. Ігор Олександрович, на вашу думку, якщо дійсно так відбудеться, так що Трамп ухвалить відповідне рішення, всі чекають його виступу в Конгресі, вже повідомляється, що демократи мають намір так бойкотувати цей його виступ, так, що тоді це означатиме для України?
Буде означати зниження потенціалу оборонного сил оборони України. Тобто через американців йшла достатньо велика допомога, причому частка із неї йшла така, я би сказав, ексклюзивна, тобто постачали тільки вони, ніхто інший. Це мається на увазі дані по розвідку, космічній розвідки, інформація такого плану. Це мається на увазі по засобам протиповітряної оборони, теж зенітно-ракетні комплекси «Петріот» і ракети до них, хоча ракети десь, ну тут треба просто перерахувати, ці ж Starlink, наприклад, ну і ряд техніки, Хаймерси, і ряд техніки, яка виробляється в Сполучених Штатах, але може мати місце заміна підприємствами оборонно-промислового комплексу Європи. Але тут є ще одне але. Американці так роблять, скажімо, зі своїми озброєннями чи з озброєннями, які випускають особливо таке основного виду інші країни, що приймають участь в озброєннях на 10 і більше відсотків. Це дає їм право впливати на те, значить, розповсюджується це озброєння третім країнам чи ні. Тобто, якщо навіть окремі підприємства Європи і інших країн світу можуть випускати свій вироб, але там є на більше 10, десь більше відсотків американського, то американці можуть накладувати вето. Ну і от по аналізам фахівців, десь до 30% допомоги, яка нам йшла, то вони можуть Мати американське суто походження, ну і там на 10-15% те, на яке вони ще можуть впливати. Наприклад, F-16 винищувачі вони нам поставили, не вони, а європейці поставили, але виробництво у них, ну і так далі. Крім того, будуть винищувачі, не треба все, а треба, наприклад, авіаційне озброєння до винищувачів. Як ми знаємо, F-16 постачалось з авіаційним озброєнням, яке мало характер, ну, ракети повітря-повітря, тобто як винищувачі, як засіб протиповітряної оборони. І ми звертали на цю увагу і працювали з адміністрацією Байдена, України мається на увазі, і, значить, йшли далі, щоб надавали там JDAM, JASSM ракети повітря, земля. Тобто у нас найбільш великі потреби і необхідність, як ми знаємо, і важка ситуація на сухопутті, треба підтримувати наші сухопутні війська. І тут, не чіпаючи винищувачі, можна просто впливати на озброєння, яке постачає, це теж, якби, теж може вплинути. Ну, а там бронетранспортери, ми знаємо, як американці надавали танки Абрамс, тобто на початку року пообіцяли, в кінці року дали, і обіцяли тільки тому, що Шольц, як пам'ятаємо, сказав, що леопарди не буде поставляти, поки американці на це не погодились. Вони погодились, але не постачали. І більше того, з танків Абрамсом 31 одиниця знімали броню, тому що там був обіднений уран, а росіяни, значить, могли якби пред'являти претензії відносно того, що це чуть ли не ядерне, ну, росіяни будь-то чого. Але на них це впливало, і тому вони знімали броню і в такому вигляді постачали танки до кінця року, коли, так сказати, їх актуальність, ну, в общем, от, такий був приклад, ми це теж пам'ятаємо. Тобто можуть бути різні варіанти, на жаль, вони понижують наш потенціал, і тепер питання у тому, наскільки, ну, тобто зараз вже, як кажуть, команда була дана, і причому по всій лінійці, не тільки то, що там на майбутнє, а те, що є, і те, що знаходиться вже, наприклад, в Польщі на цих хабах, тобто для постачання. Тому це такий досить серйозний крок, і взводять в Конгресі на це заслуховування, виводять, як це буде оборачуватися, будемо бачити в найближчий час. Європа якби налаштована допомагати, але все це потребує часу. Одна справа, коли, значить, налагоджений Рамштайн, ми знаємо, працював, щомісяця підтримувався і все таке узгодження цих питань. А тепер все це, скажімо, ускладнюється набагато, ну так, важку роботу.
Ігор Олександрович, ви згадали про Петріоти, так, і про ракети до них, що нам дають їх саме Сполучені Штати Америки. І я, наскільки розумію, ми їх використовуємо саме для захисту українських міст, захисту українців, так, а не якби не на фронті. Тобто, чи означає це тоді, що українські міста і українці будуть беззахисними проти балістики?
Є сам ті, ну, невеличка кількість цих батарей. <clears throat> Є поки ще деякі, ну, самі комплекси у нас, ми ж не будемо їм віддавати їх. І якась кількість є цих наших ракет, ну, наших від американців, які поставлені, не тільки від американців. 90 ракет до Петріота останні поставки, ну, може, крім того, ще були, але були з Ізраїля. От, це були ракети відносно старі, але 90 штук, ну, ті, які багато по чому могли працювати. Тобто і деякий запас є, але ж ми бачимо, що вони щодня фактично наносять удари, і тому їх зменшення і не поповнення приведе до відповідних ситуацій.
А ось ці ракети Марлі, так, у рамках угоди, так, те, що міністр Умєров говорив, що підписана угода на 5 тисяч ракет систем ППО, якраз мова про ракети Марлін. Тобто вони можуть збивати балістику?
Ні, це ракети легкі, дальність 5-6 кілометрів, це ж треба розбиратися в комплексах і в ракетах.
Ні.
Це вони можуть бути вони ефективні по шахедам, по крилатим ще ракетам, ну і цілі, які летять на малих висотах, <clears throat> аеродинамічні цілі на малих висотах. Але не більше того, протиракетні комплекси – це специфічні комплекси, і просто ті ж Айріс, NASAMS, вони не працюють по балістичним ракетам.
В ГУР Міноборони говорили про те, що у росіян є план щоденно запускати по Україні 500 шахедів. Ну, тобто, виявляється, що у росіян є такі можливості. Наскільки, знову ж таки, це буде для нас проблематично? І, в принципі, російські ЗМІ пишуть про те, що Кремль готує найбільшу ескалацію з початку війни. Україна може бути повністю знеструмлена на тривалий час. І йдеться про тотальне руйнування енергомереж, а не точкові удари, як раніше. Це більше про ІПСО все ж таки, чи про можливі реальні дії?
Ну, більше пропагандистські, безумовно, вони тиснуть, вони ж вже узгодили свої дії, скажімо, Ну, дії вони там працюють якби в Швейцарії і, ну, в Стамбулі працювали це. Тобто вони більш-менш координували свої дії, росіяни тиснуть на американців, і Трамп нічого кращого не придумав, це ж легко для нього і просто здати Україну і поступитися всім, але головне, що він там встановить якби якийсь мир за рахунок цього. І це якби він хоче подати як головний, а не до чого може це призвести. Тому поки що така ситуація в роботу. От, ну, буде важливо найближчий крок – це сьогодні заслуховування в Конгресі. От, але попередньо ми бачимо відносно того, що, до речі, по енергетиці він прийняв ще до понеділка рішення, тобто зупинив програму по наданню допомоги по відновленню нашої енергетики. Це було прийнято рішення. Потім, значить, команду відносно передивитися цю допомогу воєнну. Далі після цього вони вивчили можливості і прийнято рішення, щоб зупинити. От. Ну, а далі там же схема така, ви ж подивіться, тобто росіяни сформулювали, щоб відсторонити президента, зупинити воєнну допомогу, значить, націлитись на енергетику, тобто послідовно, оскільки от таке для них якби несподівано, хоча вони над цим працювали, росіяни, відкрилося таке вікно можливості, і вони хочуть його по максимуму. Тому, ну, скажімо, до цього можуть вони готуватися. Засоби є, але на таке, скажімо, тотально поки що важко сказати, наскільки може це реалізуватися, але суттєво пошкодити далі можливості такого плану є в них.
Ігор Олександрович, а як ви для себе пояснюєте поведінку Трампа? От він хоче стати миротворцем, так, він претендує отримати Нобелівську премію. Він постійно, його команда говорить про поступки, на які має піти саме Україна, а на які поступки має піти російська сторона, а вони не кажуть, хоча кажуть, що обидві сторони мають піти. А чому вони не говорять про це? Ну, тобто у Путіна є щось на Трампа, чи як це взагалі сприймати? Ну, тобто.
Значить, після того, як він зайшов во владу, в нього наміри були швидко, сліганца, ковбойським наскоком і таке інше. Але коли вони почали контактувати, подивилися, що росіяни зайняли жорстку позицію, нічого не хочуть міняти. Вони знають давно, ну і взагалі, я вже не говорю про те, що там, бачите, інформація, що ще його по молодості, там росіяни можуть мати на нього вплив з тих пір і по поточний час. Ну, це таке окреме питання, хоча його треба теж мати, мабуть, на увазі, ну, так чи інакше нам зараз ми про це, мабуть, не говоримо.
Так чи інакше, ми говоримо про те, що росіяни сформулювали і свій ультиматум, <clears throat> які тепер вони хочуть повернутися до того, який вони сформулювали перед війною, і там все це є. І оскільки на їх вимоги ці з боку Америки ніяких там хтось вони якось намагались, вони, росіяни, залишились на своїх позиціях. От, і чи далі обставини приймають такий оберт, що кожен наступний крок, вимога російська, вона приймається американською стороною, говориться, що це потрібно бути поступками. Тобто з росіянами фактично вони нічого зробити не можуть чи не хочуть. Хоча, ну, є от єдине, що він підписав ці санкції, от, а решти на рік, а решта все якби по мінусам. Тобто за що дякувати там йому, Венсу чи будь-кого з керівництва, велике питання. Тобто для України все це в негатив. Тому, ну ж президент, якщо там десь дякував, десь не дякував, так не дякують є за що, а от дякують поки велика проблема. І питання стоїть, бачите, все що завгодно, ми за мир, можна подумати, що ми не за мир. Питання за рахунок чого і як це буде реалізовувати. Тому такого роду боротьба йде.
Так вони вимагають і вибачення, так, від президента Зеленського. Ілон Маск взагалі закликає поїхати Зеленського в нейтральну країну та піти з влади, а Трамп сказав про те, що той, хто не хоче миру, не затримається надовго. Як це розуміти?
Ну, і розуміти це як тиск. Значить, вони схопили за цю фразу і намагаються трактувати, тому треба доводити ще раз, що Україна хоче миру. Питання в тому, за рахунок чого, на яких умовах. От. А потім все це пересмикувати, надавати. Ну, да, от так вони себе поводять з позиції сили, а нам треба, ну, відбиватися і наполягати на своєму. А там,
Скажімо так, а є шанс, ну, відновити наші відносини зі Сполученими Штатами Америки?
ну, шанси завжди, як кажуть, є. Але подивимося, там вже просто так не відбувається. Справа не в тому, що там Венса не пустили, ну як не пустили, такі умови йому склали на відпочинок, що він вимушений був відтіля збіжати і приїхати в інше місце. Тобто це буде формуватися, і чим далі, тим більше. Тобто так легко, як вони сприймали і хотіли би, це теж не буде.
Але це потребує справу в тому, що все це, от реакція там і громадян Америки, ми їм точно вдячні за підтримку України і світову спільноту, і відповідних керівників країн, які нас підтримують. Але цей вплив, він не швидкий, він потребує час. Ну, а ми знаємо, чим цей час обертається у нас на фронті.
От про цей час я хочу уточнити. Федір Веніславський говорив про те, що розглядався найгірший варіант, якраз зупинка допомоги. І він каже про те, що у нас є запас озброєння на півроку. А ви говорите про те, що Європі також потрібен час переорієнтуватися, так? І ми бачимо, чим це обертається на фронті. Ну, тобто, а чи вистачить, скажімо так, півроку для європейців тоді на випадок чого, чи ні?
Питання не в європейців, а питання в Україні і в силах оборони України. Чи вистачить України, вистачить силам оборони України захищатися далі? І це замір такий зроблений по озброєнню. А ситуація зараз взагалі стратегічна, безпекова, вона включає дуже багато компонентів. І росіяни працюють над тим, щоб в широкому спектрі їх підірвати. А ну, один із перших кроків стосувався, ми ж говорили, там, президента, озброєння, поставку зупинити і так далі. Вони послідовно цим займаються, але досить в широкому спектрі.
Ігор Олександрович, військовослужбовець Богдан Кротевич, так як і раніше був в Азові, а потім він пішов звідти, він сказав, що фронт може посипатися, росіяни можуть зробити ривок до Дніпра чи Полтави, або ж вони спробують наступ із боку Білорусі на Київ через Житомир, і все це може статися у будь-який момент. Так, враховуючи, знову ж таки, всю ситуацію із, ну, ще невідомо, так, ми не знаємо точно, чи буде так, чи не відбудеться, але тим не менше, ви погодитесь із такою от думкою, чи дійсно як може фронт посипатись, якщо допомога буде, як тоді?
Да, ну це такі, це не той час, коли треба займатися такими подіями.
Угу.
Ми пам'ятаємо, 3 роки тому говорили і давали всі відповідні терміни, але ж ми устояли і пережили це. А в цій складній, ну, вона непроста, але таким чином характеризувати ситуацію, на мій погляд, це невірно. Нам треба, як би не було складно, реальну оцінку давати і шукати можливості відносно того, щоб устояти, а не пояснювати. Тут я можу варіантів ще там 5 додавати до Кротевича, але це що, наша мета? Нам це потрібно? Ну, та можна додати, нанесуть там ядерний удар, да Бог вість, що можна сказати і додати. Але це не варіант, і це не підхід. Я не думаю, що в такому вигляді цим треба займатися зараз.
А як ви оціните ситуацію на фронті, зокрема на Курщині, ситуацію для Збройних сил України?
На Курщині вона погіршилась, ускладнилась. Вони в вогневому і не тільки вплив на нашу головну дорогу логістичну, фактично її зупинили функціонування, і в зв'язку з цим вдалося провести наступальні дії з трьох сторін. Тобто з півночі на угрупування наше Погрібки, на заході це Свердлікова, і там якраз лінія ця проходить, тобто вони таким чином і роблять вихід уже на область, на Сумську, і на південно-східному ділянці безпосередньо на Суджу. Там цей напрям здійснили ну, наступальні дії. З позитивного можна додати, що успішно провели контратаки навколо Покровська, там на декілька, десь до шести ділянок. Потім Торецьке, це півночі, в центр міста, зайшли на наші підрозділи, ведуть бойові дії і покращили ситуацію на північ від Куп'янська. Це лівий берег, не там, де вони сформували, ну, захопили плацдарм, а лівий берег, у них було таке в наш бік, в бік Куп'янська вклинення, але вдалося його там відбити його і відсунути. От основний якби стан найбільш важкого і позитивного.
Важкі новини з Дніпропетровщини. Так, відомо, що росіяни вдарили «Іскандером» там по шикуванню наших військових, так, і цю інформацію підтверджував і головком Олександр Сирський, і командувач сухопутних військ Драпатий, і говорили про те, що буде дана правова жорстка оцінка цьому і обов'язково понесуть покарання всі відповідальні за все це. Але військовий журналіст Юрій Бутусов каже, що це не єдиний випадок, що 4 дні тому, але це інформація на вчора, він сказав, 4 дні тому був удар по полігону військової частини Нацгвардії. І він каже, що там втрати були менші, але також тяжкі. Чому так відбувається, Ігор Олександровичу?
Тому що керівництво не знає точну ситуацію, а що даю команди, потім не перевіряється виконання, причому жорстким чином. Я взагалі в своєму зверненні, яке зробив 3 дні тому, говорив, що досі на четвертий рік війни не вирішуються важкі, але край необхідні питання, щоб покращити в тих умовах, які ми з вами обрисували, стан, важкий стан у нас на фронтах. Це перше, треба провести і піти на це справедливу мобілізацію, яка стосується всіх громадян, чоловіків з 18 до 60 років.
В той чи іншій ступені всі повинні приймати участь в захисту. По-друге, треба перевести всю нашу економіку на воєнний лад. У нас четвертий рік і в повному обсязі, щоб ця робота була цілодобово з усіма наслідками, тому що ми з вами проаналізували, хто і як нам допомагає. В першу чергу дякуємо, хто допомагає, але надія на себе. Тому треба постачати по максимуму самим. І втретє, в зв'язку з тим, що є частина громадян, які вільно трактує під час війни виконання своїх громадянських обов'язків, конституційних обов'язків щодо захисту нашої держави. От, в тому числі і відсіля йдуть у нас досить суттєва частина особового складу, який самовільно залишився частину, тому що вони приймають рішення легше, навіть якщо затримують там щось якось відповідальність понести за СЗЧ, чим, значить, вони попадуть до фронту. Доки буде така ситуація, зрушень суттєвих по поповненню не буде. Тобто це СЗЧ, це дезертирство, і тут повинно бути просто перевірятися, це ж приймаються закони, дивитися, тобто йти, значить, ставати дезертиром чи самовільно залишився частину, повинна розуміти такі умови, що це гірше, чим піти в Збройні Сили оборони України. Такого немає, тому відбувається те, що відбувається. Тобто я говорю про те, що треба змінити, прийняти закони по підвищенню, значить, відповідальності наших громадян за захист батьківщини. Причому це не тільки ті, які військові, а взагалі всіх, тому що в цей час, під час проведення війни, у нас з'являються корупціонери, дуже повільно себе ідуть суди, вони відкупаються, виходять, і це все на очах громадян. І питання з ВЛК так відбувається, і по іншим питанням, де підтверджуються великі кошти, корупція і все решта. Тобто всі ті, хто в цей час таким чином порушує законодавство, вони повинні проводитися через трибунали і з'являтися в лінії фронту, чи допомагають, чи служать, чи яким чином. Але виконують ці завдання саме там, а не так, як відбувається зараз, тому що ситуація в країні критична, вона вимагає відповідних законодавств.
Скажіть, будь ласка, я повторю, якщо дозволите, тобто ось ці конкретні ситуації, це сталося за 100-130 кілометрів від лінії бойового зіткнення, там летів розвіддрон. Тобто тут питання до наших сил ППО, чому не був збитий цей розвіддрон, чи в чому тут сенс? І в тому, що не потрібно було збирати ці шикування.
Це комплексне питання.
Вони в палатках. Ну, по-перше, там не обов'язково шикування, а там просто розташування і підготовка проводились, там декілька періодів. Потім, а треба жорстко, щоб були бомбосховища для цього особового складу. Система ППО, вона повинна бути по всій країні, моніторинг і засоби, які повинні знищувати і, значить, території, де повинні діяти сигнали. Ми ж з вами реагуємо, коли там вночі, вечором шахеди діють і так далі. І там, на цій території, це повинно відбуватися те ж саме. А крім того, треба при ставці Верховного командуючого, ми розробляли, я очолив від Генштабу з воєнно-науковим управлінням ці матеріали по ставці. Там треба додавати, вже ситуація змінюється, представників ставки. Якщо Верховний хоче знати об'єктивну ситуацію, у нього повинен бути свій апарат, тому що всі інші будуть йому доповідати і говорити, що прямим, ну, то, що робиться, та, третій рік робиться, воно повторюється. Значить, опять-таки, люди, які цим керують цими процесами, вони не бояться відповідальності, якщо щось таке трапиться. А це треба пресечь, причому на сам суворо, ну, про це говорить Драпатий і не тільки. Отакі мої погляди на це.
Ігор Олександрович, щиро дякую вам за всю ваші відповіді.
Да, вибачте.
Дякую.
Да.
Так, я зрозуміла, що треба покидати. Дякую вам за те, що час для наших глядачів. І, друзі, також хочу подякувати і вам за увагу. Будь ласка, поширюйте це відео, підписуйтесь на нашу платформу, тому що ми в першу чергу працюємо саме для вас, і це надзвичайно важливо також і для нашої роботи. Тому ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах.